В спортивному залі закладу загальної середньої освіти номер 3 за підтримки та ініціативи управління освіти міської ради пройшов міський етап фізкультурно-оздоровчих змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків закладів загальної середньої освіти міста Білгорода-Дністровського у 2024-2025 навчальному році.
Розпочинаємо наші фізкультурно-оздоровчі змагання «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків.
Проведення в нашому місті масових спортивних заходів кожної спортивної гри стає можливим завдяки нашим янголам-охоронцям, воїнам ЗСУ. Вічна шана загиблим.
Хвилина мовчання.
Після традиційного жеребкування мужні та спортивно підковані хлопчаки навчальних закладів міста поборолися за перемогу і можливість представляти наше спортивне місто в обласному етапі змагань «Пліч-опліч». Гравці команд показали завзяту гру, вправність та швидкість, спритність та майстерність комбінацій, підготовленість та професіоналізм. А за цим робота викладачів фізичного виховання, тренерів та керівників гуртків з баскетболу. Загалом гра була запеклою і доволі напруженою. За кожен м'яч, за кожну подачу, за місце на п'єдесталі. За підсумками змагань визначено і переможців. Перше місце посіла команда закладу загальної середньої освіти номер 3. Представник команди Фірсова Юлія Анатоліївна. Друге місце – ліцей номер 1. Представник Калінін Сергій Анатолійович. Третє місце – ліцей «Лідер». Представник команди Лук'янчук Артур Андрійович. Проведення таких заходів з залученням учнів шкіл, молоді – це популяризація здорового способу життя через залучення в різні напрямки спорту, якісне фізичне виховання на уроках фізкультури в закладах освіти, а отже, формування фізично активної та здорової нації. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.